Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Це Даша, їй 28. Сама дівчина дніпрянка, але вже майже 10 років живе у столиці. Поки що свого житла немає, тож квартири орендує. Декілька останніх років у одного власника.
Він не працював через ріелтора, він сам відправляє ці обяви у інтернет та знаходить так орендарів. А наскільки я знаю, в нього декілька квартир у Києві.
Житло Даші сподобалось одразу.
Мені дуже сподобалося розташування цієї квартири, мені сподобався дизайн цієї квартири. Тобто ціна і якість, вона співвідношення було дуже добре. Реально я любила цю квартиру. І я була дуже акуратною, я до неї відносилась як до своєї.
Квартира коштувала трохи більше 15 тисяч гривень. Під час проживання між Дашею і власником був один конфлікт.
Я неодноразово йому казала про це, що, будь ласка, поставте бойлер. Я навіть готова там за свої кошти, чи 50 на 50. Він казав, що ні, не буде такого. Я розумію всю свою відповідальність, я нарушила договір, я взяла і поставила бойлер на 100 літрів.
Тож власник сказав дівчині з'їхати, але основний конфлікт стався через завдаток. Це сума, яку орендарю мають повернути. Проте лише у разі, якщо квартиру власник отримає у попередньому стані.
Коли він мені відправив ці всі, як він назвав, косяки, які були у квартирі, більшість з них це була тому, що був просто, як так сказати, амортизація квартири, естественний знос. Квартира в оренді вже була більше 5 років. Він мені нарахував дуже багато пунктів, там прям цілий такий лист, що я потрібно сплатити. І це реально виглядає так, що я за свій рахунок потрібно йому просто зробити ремонт у квартирі, щоб він потім за там більше гроші її потім здавав. Я не згодна робити за свої кошти йому ремонт у квартирі.
Чоловік із завдатку у понад 15 тисяч погодився повернути Даші лише 4 тисячі. Нічого довести дівчина не може. У відповідь на суперечки власник написав Даші.
Якщо я буду за все платити сам, то який сенс оренди? Кого зловив, той і платить.
А нам у переписці сказав.
Те, що написала Дар'я, повністю перекручена історія. Від суми завдатку до того, що вона там влаштувала. Я не збираюсь виносити цю історію на загал.
Адвокат Богдан Кушнір каже, є чітка процедура повернення завдатку.
Ви при виїзді і здачі приміщення приходить представник або сам орендодавець, він перевіряє все у відповідності і, звичайно, потім вам пояснюю, ви отримуєте або 100% суми, або у відсотковій вартості менше, відповідності до того, якщо він знайде, які саме порушення ви зробили під час оренди цього майна. Да? Або там якісь неправильні поліпшення зробили, не можете повернути їх назад до першочергового стану.
Якщо виникають суперечки, можна показати фотографії, що ви цього не робили і в'їжджали вже в таку квартиру. Але якщо усно домовитися не виходить,
Тоді, звичайно, вам потрібно буде написати позов до суду і звертатися саме туди за захистом та відновленням своїх порушених прав.
та найкраще вирішувати такі справи в досудовому порядку, адже на суд можна витратити близько року, щоб встановити остаточну правду.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.